Пані Альона, наступне питання. От, припустимо, створилося, ну не припустимо, а слава Богу, створилося О С Б Б. Так? Далі постає питання списання з балансу. Списання чи передача з балансу на баланс, оскільки постанова тисяча п'ятсот двадцять перша, вона чинності не втратила, я перевіряла тільки що, а триста перша теж чинна, то незрозуміло, коли здавали, на мою думку, триста перша, можливо, стосується тоді, коли е, будинки списуються з балансу без створення О С Б Б, що будь-який співвласник може це ініціювати, навіть коли немає організованої юридичної особи. Але от коли ми стали ініціювати, громадська організація стала ініціювати перед органом місцевого самоврядування, дійсно виникла дуже велика дискусія.
Зрозуміло. Зрозуміло, дивіться, зрозуміло. Значить, я прошу вас офіційно написати мені цю проблему, і я буду ініціювати в Кабмін е, врегулювання питання між постановами.
Угу.
Це, це є, це є.
Я доключуся.
Да.
Я доключуся, вона дуже складно.
Будь ласка, дивіться, дивіться, я, значить, ідея яка?
Через сесію міськвиконкому це проходить.
Що немає взагалі поняття балансу утримання. Тобто ідеологічно навіть не можна передати об'єднанню будинок на баланс.
Так, так.
Це, як, це, це та сама дискусія, яка щойно була з кооперативом. Чий будинок? Чи є поняття взагалі власності на весь будинок в цілому? Немає. В будинку є приватні квартири,
Але йому потрібно списати.
Угу.
приватні нежитлові приміщення, державні квартири, комунальні квартири. Це не є єдиним об'єктом власності. Він не може стояти ні на чиєму балансі. Це є об'єкт, в якому різні форми власності. Тобто ніякий суб'єкт господарювання собі на баланс, як економічний суб'єкт, не може поставити.
Угу.
Але воно зараз висить на балансі вже, його треба списати.
Воно, воно висить на балансі. Дивіться, е, тому всі будинки мають бути списані з будь-яких балансів. Що має бути? Має бути збереження технічної документації на цей будинок. Має бути відповідальна особа за збереження документації. Ви можете навіть присвоїти документації вартість і поставити цю вартість на баланс чи О С Б Б, чи будь-кого, кого ви вважаєте за потрібне. Тобто будинок є не як об'єкт власності єдиний, він є як будів... об'єкт будівництва, об'єкт містобудування. Тому на нього має бути документація. Тому що питання амортизації цього будинку, воно втрачає сенс. Ви його не повертаєте з точки зору інвестицій, ви не зменшуєте прибуток до оподаткування шляхом нарахування амортизації. Амортизація житлового будинку – це фікція, яка нам не потрібна і не дає нам жодного економічного ем, ефекту. Тому е, поняття балансу, якщо у вас є проблема закріплення матеріальної відповідальності за якесь майно, яке можна ідентифікувати і виділити, як, ну, наприклад, у вас є котельня, Можливо, ви вважаєте, що вам треба якимсь чином цю котельню зафіксувати в окремий об'єкт власності. Но для чого? Для чого? Це є об'єкт спільної сумісної власності, як інженерна мережа. Вона собі залишається спільною власністю власників будинку. Вам потрібно комп'ютер зафіксувати за О С Б Б, стіл, стілець, шафу, книги. Звичайно, будь ласка, це ставте, це є власністю О С Б Б, нехай стоїть собі на балансі, є матеріальна особа, відповідальна особа, наприклад, голова О С Б Б, яка повинна відповідати за те, щоб цей будинок, щоб цей стіл мав інвентарний номер і був на балансі, щоб його не вкрали, щоб був комп'ютер у власності. Тобто те, що має можливість повноцінно бути як об'єкт власності. Або ви щось придбаєте за кошти людей і хочете, щоб воно ставало окремим об'єктом, но не житловий будинок. Будь ласка. Тому я прошу, це останнє, прошу вас всіх написати, я вам скажу, що ви пишете на мене листа офіційно народному депутату Бабак Альоні Валеріївні, звернення.
Угу.
І пишете, така-то, така-то виникла проблема в зв'язку з розбіжністю таких-то, таких-то постанов.
Угу.
Просимо це питання врегулювати. Все.
Угу.
Я беру ваше звернення, ваше звернення, ваше в електронною поштою, в сканованому вигляді, мені навіть не обов'язково по пошті відправляти.
Угу.
Написали, підписали, сосканували і відправили електронною поштою. Електронна пошта бабак собачка рада крапка гов крапка ю а.
Угу.
Дуже проста електронна пошта.
Угу.
Відправили, я його роздрукувала, написали своє офіційне звернення як депутата до кабінету, там, до віце-прем'єра Зубка, і пишу, отакі-то, такі-то надійшли звернення, прошу врегулювати питання. І ставлю його на контроль. І ми з вами його.
Хотел бы сказать,
Він прокоментувати по цьому питанню, так? Да?
хотел, хотел бы сказать по поводу баланса. Очень важный вопрос, который вы будете решать. Если О С Б Б купит краску, и у него на балансе ничего не будет, то ему нечего красить. Это по поводу логики. Первое. Второе.
Почему?
Если у меня, я сделаю э, тепловой пункт, и у меня его украдут, по уголовному кодексу я даже не смогу подать заявление, потому что его у меня не было. Ну, вы поняли смысл?
Юрист, будь ласка, ще один прокоментує це вам питання.
Смотрите, есть закон про приватизацию государственного имущества, да, десятый, который прямо говорит, когда мы приватизируем квартиру, мы становимся не только собственником этой квартиры, да, но и співвласником всего будинку в целом и придомовой территории в том числе. Соответственно, если мы в доме приватизировали все квартиры, мы уже по факту стали співвласниками всего будинку и придомовой территории, по закону.
По закону, по закону. Нам не надо подтверждение баланса нашей собственности.
Это, то есть, еще, это еще тянется с Советского Союза.
Какой учет будет?
То есть, ну, есть
Подожди.
Послушайте,
дом,
Алена,
Ну, да, є приватний
проверили приватизацию.
дайте ответить. Сейчас вопрос возник.
будинок, який не веде ніякої.
будь ласка.
По этому воп- Вопросы. Вопрос повис в воздухе. На конференции в Харькове в администрации в феврале, где рассмотрелся вопрос О С М Д, э, задавали вопрос этой налоговой, и специалисты по Ж Б К выступали. Налоговая четко дала ответ. Нет баланса, нет материала. Вы спрашивали, как вот, говорит, мы не знаем, мы не трактуем закон об О С М Д. Говорит, будет это, алло, подожди, подождите, пожалуйста.
Дайте мне ответ этой налоговой.
Говорит, земельный налог, кодекс, цивильный, э, в каком, в административный внесли отдельно статьи по О С Б Б, в податковый кодекс не внесли.
Формально.
Когда внесут, тогда мы будем смотреть по-другому.
Внесли. Внесли. Мы являемся неприбыльными, у нас четкие критерии ведения неприбыльности.
Ну так тогда это было так. Нет, не, не об этом. Они сказали, мы трактуем так сейчас. По-другому, говорит, мы не будем. Все.
Значит, смотрите, насчет налоговой.
Вот ответ официальный по налоговой.
Можно я скажу один комментарий по поводу налоговой? Все, что касается общения с налоговой, всех комментариев налоговой, ничего не, применя... не принимается без письменного документа. Я вас прошу, если у вас возник этот вопрос, у вас, вот у вас конкретно в Харькове, прошу вас обратиться официально на налоговую с этим вопросом и получить официальный ответ.
Угу.
Если в официальном ответе будет эта фраза, что нет дома на балансе, нет списания краски в затратах О С Б Б, я тогда обращусь с этим вопросом на министра финансов и голову Д Ф С. Я это сделаю, потому что это полное искажение ситуации в системе бухгалтерского учета. Это будет нонсенс со стороны людей, которые должны иметь образование, в том числе бухгалтерское, для того, чтобы понимать, что такое собственность и что такое многоквартирный дом. Поэтому я вас очень прошу, обратитесь к ним с тем вопросом, как вы его хотите задать, и пришлите мне ответ. Я обязуюсь этот вопрос. Вы по этому же вопросу, да?
Я, по, я тоже по вопросу баланса. Дело в том, что мы сейчас читаем семинар по Запорожской области, но у нас как-то бардак, честно говоря, вообще в головах у чиновников страшный.
Конечно.
И они по-своему трактуют вот это постановление триста первое по списанию на баланс.
Подписание.
Значит, здесь в постановлении в этом сказано, что если обратиться собственник, значит, тогда будет списание. Но сейчас у нас с экранов телевизора выступают чиновники и говорят: вы, пожалуйста, значит, определяйте форму управления, что вас будет обслуживать любимый ЖЭК. Вот. Они просто его перетрансформируют в другую структуру приватную.
Да-да-да.
Вот. И вам будут с бюджета финансировать ремонты домов, так как вы будете, любимые наши, находиться в коммунальной
Да-да-да.
Угу.
собственности на балансе. Вот поэтому, э, честно говоря, и не будут эту норму выполнять.
А типа раз не было обращения, то они не списывают, а продолжают держать на балансе у компании.
Да, да.
Да, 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 да. Вот поэтому, э, вы знаете, я хотела бы обратиться э, к вам, потому что вы имеете возможность такую, или внести, внести изменения в эту Кабинета.
Постанову Кабмина. Смотрите, чтобы, э, э, согласна с вами, еще раз повторяю, что я имею возможность и имею, ну, все полномочия инициировать такие изменения, тем более, которые касаются изменений Кабинета министров. То есть это правительственное решение, которое не требует прохождения через парламент. Вы мне должны в обращении, как я сказала, четко поставить задачу, то есть что в постановлении таком-то вам э, мешает жить.
Хорошо.
И какая у вас есть, какое у вас обоснование этому? Что вы предлагаете? Я тогда буду это выносить. Я всегда могу использовать как влияние обращение не от народного депутата, а от всего комитета ЖКХ нашей Верховной Рады. У нас есть очень хорошее сотрудничество, межфракционное, независимо от того, какие партии. У нас в комитете, в принципе, люди все адекватные, все понимают, что если этот вопрос болит у Харькова, Киева, Запорожья, это проблема общегосударственная. Мы ее будем решать. Поэтому я вас прошу, напишите мне эту проблему. Если вы имеете, желательно даже сначала с вашим обращением относительно этой трактовки обратиться на тот орган, который блокирует решение о списании с баланса на местном уровне, получить ответ и тогда ко мне уже обращаться с приложенным ответом, потому что тогда это показывает, что есть неоднозначное понимание. Именно тем чиновникам, у которого, как вы сказали, в голове бардак.